Снігопад на верхньому бюветі. Так виглядає, що тут зараз світла нема. Ну, принаймні чомусь ніде не світиться. З того, де могло би світитися. Щедро зима посипає снігом цього року в грудні.
У меня дети говорят: мама, такое впечатление, ну, со стороны, что это Припять. Вот меня в школе, когда спрашивали, я говорю, в коридоре.
Сьогодні мінус 3 в день. Вночі мінус 5 буде. Тому під ногами скрипить і слизько. Кому цікаво, де як світло вимикають. Є три групи. Перша, друга і третя. Можна легко знайти знову ж таки, де який район, в якій групі, щоб знати, де вимикають. Ну, це те, що будь-хто може знайти. Але є будинки, де не вимикають ніколи. Може, я колись вам про них розкажу. <laughs> Це не до теми, що це погано, це добре. Бо в усіх цих будинках здають житло. А як хтось хоче приїхати на відпочинок і жити в будиночку, де вимикають світло, це до виконання станом на зараз. Треба ж вам буде ще колись про ціни на оренду житла розказати. Ціни впали, якщо коротко, впали, суттєво впали. Ні, звичайно, є люди, які далі орендують по 30 тисяч гривень за місяць. Але є і гарні квартири за значно менші гроші. Або такі собі квартири за значно-значно менші гроші. Ситуація змінилася. Так, звичайно, зараз дорожче, ніж у 2021 році в такий час, але значно-значно-значно дешевше, ніж на початку цього року.
Якщо коротко, знов є велика частина пропозицій однокімнатних за 5-6 тисяч на місяць гривень. Знову є житло за 300 гривень за добу для подобової оренди. Скажімо, що 5-6 тисяч це однокімнатна на Стебницькій або на Сагайдачному. На Мазепи трошки дорожче. А за 300 гривень за добу це і в центрі може бути просто якісь прибудови. Колись окремо розкажу більш докладно, якщо цікаво, якщо тема цікава, що зараз по цінах.